Всім привіт! Колеос. Покажу Колеос. Вже він приїхав зі Швейцарії. Як ви бачите, це рестовий Колеос. Останній фактично. В бріфі він п'ятнадцятий рік, але розмитнили ми його, ну, на жаль, чотирнадцятим роком розмитнений. З нюансів. Вм'ятина, яка викатається. Це на дворі таке, бачите, хлопкове, ну, її притерли дверку. Я думаю, вона зробиться, буде майже ідеальна. Ну, подряпинка залишиться, але все решта викатається, буде фактично ідеал. А, далі мікровм'ятинка на капоті теж підкатається. І фарбовано дві дверки цих косметика. Без шпаклівки, проєми цілі. Це максимальна комплектація Bose, він ще не хімчищений. Так приїхав. Ціна без торгу п'ятнадцять двісті, сто шістдесят чотири має автомобіль пробігу. На непоганих зимових колесах. Будь ласка, нові гальмівні диски. Так, нові гальмівні диски. Тут теж гарні. Ну і так в загальному Колеос гарний. Камера, максимальна комплектація. Прибирання, легка хімка така, не глобальна. Сидіння не шилось, до речі, і шити не потрібно. Кермо гарне. Вм'ятина оця вона зробиться. Це зробиться, викатається, тут теж, теж площина зробиться. Він на підігрівах, звичайно, що в нього R-Link, ем пе три, а, електрорегулювання водійського, панорамний дах, автозатемнення, датчики світла, сенсор дощу, система моніторингу мертвих зон, два літра дизель, автомат, повний привід, сто сімдесят, сто двадцять сім кіловат, сто сімдесят щось там з чимось коней, я вже от не пам'ятаю, скільки тут, сто сімдесят сім чи скільки коней. Під капотом машина теж гарна. Тут прибирання, вона приїхала розвантажена з евакуатора. Все з нею непогано. Так, під капотом антифриз на місці, болти не кручені, цілі, все добре. Тут так само от болти, все добре. По роботі дизеля все нормально. Працює гарно, їде рівно. Клімат працює. Нюанси, друзі, ну нюанси якісь є, ясно, що тут подряпина є, бачите? Така і майже непомітна, але присутня. Всі вм'ятинки, які по ній є, їх підкатають. Колір, до речі, нормально, вгадали, не різнить, гума зима. Диски, колодки, я вже сказав, що добрі. Ну, не знаю, тому так, п'ятнадцять двісті без торгу.
Цікаво, телефонуйте, приїжджайте, забирайте. Хороший Колеос, Швейцарія. Як ви бачите, Зафіра, до речі, теж Швейцарія, бо я відео зняв, а звідки вона, певно, і не сказав. Тому так, ключ по Колеосу один, ключів не два. Сервісна книга зараз теж покажу. Сервісна, де ти є? Тут є сервісна її. сто п'ятдесят чотири тисячі. Крайній. двадцять третій рік, п'ятий місяць. Ну і тут всі Т О в неї є. На щастя, двадцять, а не тридцять тисяч Т О було, тому це непогано. Ну і все. Далі вже історію обслуговування цього автомобіля будете вести. Хтось з вас буде вести, не я точно. Так, як ви бачите, ось. Бачите, п'ятнадцятий рік, дата першої реєстрації. Тобто він чотирнадцятим роком, але виїхав з автосалону п'ятнадцятий. Ну і бріф, ясно, що в нього також п'ятнадцятим роком. А так, поприбирається і буде дуже гарна автівка. Зараз, до речі, відправляю його на вм'ятину. Зробиться двері і все. Може бути ваший. Сліди використання, друзі, ну якісь є. Ясно, що це не новий Колеос, не з автосалона. сто шістдесят чотири пробігу, дуже, до речі, адекватний пробіг. Він-код ви могли з ВМДшки побачити. Але я ще й тут покажу, будь ласка. Скріншот зробіть. А, тут ще якийсь сервіс он був. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. А, це той самий. сто п'ятдесят чотири тисячі той самий був сервіс. Ну все, він на ксеноні. Парк пілот круговий в нього. Система моніторингу мертвих зон. Панорама. Акустика Bose. Оригінальне лобове вітриво чотирнадцять. Все, не буду затягувати. Якщо цікавий вам Колеос п'ятнадцять двісті, торгу нема. Торгу нема, нема, нема. Ну, чесно, так дорого, як зараз в Європі вони коштують, ці Колеоси. Знаєте, я колись ще до війни, коли я почав ці Колеоси привозити, фактично їх ніхто не брав, окрім мене. Я був першопрохідцем в цих автомобілях. Я говорив, завжди говорив з публікою своєю, що це класна автівка, що це один з, най... з найнадійніших кросоверів на ринку. І <laughs> на превеликий жаль, чи на превелике щастя, коли я став настільки популярним, люди зрозуміли, що це реально жива, міцна автівка.
На превеликий жаль чи на превелике щастя, вийшло так, що зараз я його навіть сам в Швейцарії не можу придбати. Дуже великий попит, страшенно. Люди платять космічні гроші за них. Ну, платять, привозять, купують, продають. У мене, як ви бачите, тут теж Колеос. От один Колеос, другий Колеос, третій Колеос. Тут Дачія, Grand Scenic, який треба доготувати, значить, тут бампер пофарбувати передній, задній. Ну, тут, напевно, пів бампера, можливо, весь, не знаю. Ну, таке. Перешити сидіння, хімка, поліровка. Цей забирає клієнт, забирає його він чистий одинадцятий рік. Цей Колеос два і п'ять, тут щось теж невеликий пробіг, сто шістдесят тисяч. З цим Колеосом трапилась. Ну, я, в принципі, знав, що тут є ця проблема. Я його купував, цей Колеос, з цією проблемою, але я все-таки думав, що я обійдусь просто ремонтом компресора кондиціонера. Але так не вийшло. Клієнту я скинув гроші на ремонт, і він зробить це сам. Ми з ним так домовилися, але теж Колеос, до речі, дуже гарний. Має задній парктрон, безключовий, в нього, здається, два ключі, підігрів сидінь, навігація, клімат, механіка, два і п'ять. І щось пробіг малий, я не пам'ятаю, сто шістдесят чи що, щось таке. Гарний, гарний такий добротний Колеос, який, ну, я, я думаю, буде служити непогано. Він теж, теж має гарну сервіску, з ним, в принципі, все непогано. Він з фаркопом. Я, до речі, клієнту от придбав, бачите, вже новий компресор, новий Термотек радіатор кондиціонера. До речі, ставив я їх вже на багато автівок. Одна з наших вантажних автівок, яка возить машини, їздить на такому, ну, вже не пам'ятаю, рік третій, певно, чи четвертий, все добре, причому, що літом компресор взагалі не вимикається, воно працює постійно. Ну і цей Колеос відданий був клієнту одинадцятим роком за вісім шістсот. вісім шістсот доларів він відданий клієнту. Роботи тут по заміні десь на двадцять, двадцять п'ять тисяч. Чому? Так, тому що вклинив компресор кондиціонера. На жаль, кинуло стружку. Точніше, навіть не так. Я не знаю, чи воно кинуло стружку. Можливо, і не кинуло стружку. Тобто, якщо клієнт зніме компресора і там нема стружки, то в нього буде джекпот. Він поміняє компресор, радіатор в нього залишиться і воно буде працювати. А якщо він кинув стружку, а така ймовірність є, то ремонт обійдеться район двадцяти п'яти тисяч. Значить, дивіться, це теж треба, знаєте, бути уважним, коли купуєш автомобіль. Ну, я, в принципі, знав, що тут така проблема може бути. Я розраховував, що якщо цієї проблеми не буде, я зароблю більше, буде проблема, ну, може, зроблю менше набагато. Ну, але то таке, це бізнес, тут нічого не зробиш.
Тобто тут потрібно замінити радіатор, замінити, ну він міняється разом, там осушитель йде, клапан Т Р В заміна, промивка радіатора, який знаходиться в салоні, заміна компресора. Тобто промивка всієї системи, це процедура займає по вартості десь біля, біля восьми тисяч гривень. Тому робота вісім, компресор одинадцять чотириста, радіатор три шістсот, ні, три шістдесят, мені здається. Радіатор три шістдесят, клапан Т Р В тисяча, ну і разом там двадцять-двадцять п'ять тисяч набігає, приблизно десь так. Ну і все, і все буде добре, буде служити вірою і правдою. І так в загальному автомобіль непоганий. Ще є придбаний дев'ятого року Колеос, бензиновий, непоганий білий, задня кришка фарбована. І ще один білий дизельний одинадцятого року, теж такий самий комплектації, як цей, тільки він дорестовий, одинадцятий рік, але дорестовий, ну і в нього немає мертвих зон. А так, те саме босе, електросидіння, підігріви, в принципі, ідентичний Колеос цьому. Він теж буде їхати, там треба фарбувати шмат арки, катати дверку і фарбувати пластики. Два штуки. Ну, а той бензиновий, там теж щось треба підфарбувати. Мені здається, що подерті оці накладки, так звана ліства подерта. Колеосів буде багато, на жаль, оцих свіжих їх дуже важко придбати. Я їх хочу придбати, хочу для вас пригнати, але ну, це майже неможливо. В зв'язку з конкуренцією дуже важко. До речі, кому цікаво буде, покажу, як, як зробили цю вм'ятину. Мені здається, що має бути добре. Тут, по ходу, треба буде знімати карту, але має бути гарно. Ну, побачимо. Має бути майже ідеально.